Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я продовжу низку своїх відеозвернень щодо аналізу процесуальних моментів Нюрнберзького розгляду обвинувачення щодо фашистської Німеччини на Нюрнберзькому процесі. І порівняю в певному сенсі, продовжу порівнювати в певному сенсі Кримінально-процесуальний кодекс України та оцей взірець, начебто взірець юридичної думки, статут Міжнародного військового трибуналу, ну, для суду та покарання головних військових злочинців європейських країн Осі. І от сьогодні я зупинюся на темі, яка буде присвячена питанню розподілу справ між суддями, що на сьогоднішній день практикується в судах України і за 35 статтею КПК, такою дуже незрозумілою, відбувається так званий автоматичний розподіл на певного суддю, певного суду справи. Ну, я вже не один раз висловлювався щодо цієї теми, взагалі, як воно відбувається в Україні, і вважаю, що це взагалі-то в певному сенсі дурість, яку придумали невідомо для чого. Бо ж судді одного того самого суду, ну, скажімо, там, якогось районного, вони знають, що серед загального складу там, ну, десь 5, це в великих судах, 5-10 суддів, в Києві, 5-10 суддів розглядають справи, кримінальні справи. То це між ними відбувається такий розподіл, знаєте, тасують тих суддів і вибирають начебто одного. Ну, дурня повна, тому що всі судді за пару років сумісної праці в цьому суді вже один одного знають, і мобільні телефони знають, і номер кабінету знають, і один до одного підходять і навіть радяться, а що робити в такому або в такому випадку, от, а що робити у випадку якоїсь там процесуальної проблеми і так далі. Тобто в дійсності такого так званого одноособового розгляду без впливу інших суддів, ну, це навіть про це і думати не треба. А ще й до того скажу, що, послухайте, ну через 2 роки, через рік-два вже настільки судді один одного знають, тому що вони працюють разом в різних колегіях, от, то <laughs> звичайно, що так звана незалежність, неупередженість. Да, у мене от Вікторія Савченко пише, що в мене дуже втомлений вигляд і треба відпочити. Я в зв'язку з тим, що Вікторія Савченко про це говорить, поясню, чому в мене такий вигляд. Я сьогодні був вимушений прокинутись в 3:20, тому що мені дзвонили з тюрми і просили надати консультацію. А потім вже я після цієї розмови не міг заснути до 5:30 ранку. От, потім там годинку поспав і поїхав на роботу. Тож продовжую працювати, ще сьогодні п'ятниця і багато ще сьогодні роботи, а тому і от такий трошки вигляд. Але ну, давайте все ж таки перейдемо до питання Нюрнберзького процесу і порівняємо статут Нюрнберзького процесу з українським. Так от, розподіл той, який відбувається в Україні за 35 статтею, ну, практики знають, що це взагалі-то така дурість, ну, яку серйозно сприймають тільки ті люди, які не є адвокатами і в судах постійно не живуть, як це роблять адвокати. Для адвоката оцей розподіл по 35 статті, він взагалі виглядає так навіть смішно, тому що там через деякий час участі в судових засіданнях в певному суді не треба багато розумітися на юриспруденції для того, щоб зрозуміти, яке буде прийнято рішення, навіть і без залучення суддів через автоматизовану систему розподілу по 35 статті. Та й вже суддів всіх знаєш, і знаєш їх навіть нахили, ухили, підходи, думки і бачення. Тобто ця стаття, вона в дійсності дуркувата, і тільки в Україні оце її могли тут запровадити як полігон збирання соціологічного досвіду на теренах України. Але давайте ж все ж таки поговоримо про Нюрнберзький процес і для себе з'ясуємо, а чи там теж відбувався розподіл за автоматизованою системою? Та ні. І причому це було передбачено і статутом Нюрнберзького процесу, що статтею 2, от, там, статтею 3 і навіть статтею 5. І в статті 2 так конкретно і сказано, що трибунал складається з 4 членів та їх замісників. Призначали цих членів і їх замісників держави переможці, переможниці. Тобто держави, керівництво тих держав призначило цих своїх суддів з їх замісниками, і вони поїхали працювати в суд. Ну, ви знаєте, от як на мій погляд, то це було хоча б чесно. От ми тут перемогли, якби такий лейтмотив. Ми тут перемогли, ми тут визначили суддів, і вони від нас будуть тут судити. Отак. А щодо заміни можливої, ну, бо ж всі ж хворіють, помирають, то, наприклад, в цій же статті теж сказано, що ніякої заміни не відбутися не може. Навпаки, треба так швиденько все це розглянути, цю справу, щоб ніяких замін не відбулося. І якщо і хтось захворів, ну, наприклад, все ж таки, то заміняє його замісник, який і перебуває в самому суді. Тобто чотири держави-переможців по два призначили судді, по одному судді призначили чотири, плюс чотири цих самих замісники, от їх вісім суддів, вони і судять. Не дев'ять, не сім, а вісім. Отак вони собі вирішили. На рахунок відводу, ну, друге питання, а хто ж має бути головуючим, да, якщо порівняти з Україною, бо ж тут трієчки у нас працюють. Знову автоматизована система визначає оце головуючого, а разом з ним і інших двох. Да? Ну, то тут статутом було теж в Нюрнберзі, для Нюрнбергу теж все визначено дуже просто. Головуючим вибирається один із членів суду, членів колегії, і він і керує. Причому, якщо на території там захопленій якоїсь іншої держави проводиться судове засідання, то, звичайно, суддя з того району. Ну, ви ж знаєте, що там ту Німеччину колись поділили на частини. То і представник суддя тої держави автоматично ставав головуючим в судовому засіданні. Все дуже просто. Ніякої 35 статті. А потім вони, оці головуючі, ще й, значить, мали мінятися. Ну, вони самі там собі призначали наступного головуючого. Саме головне тепер питання, а що ж на рахунок відводу? Да? Тобто питання 35 статті вже ми з'ясували. А тепер що ж питання про відвід? Чи мали оці люди право на відвід головуючого або члена цього суду? Та ні, стаття 3 так і визначила, що ані трибунал, ані його члени, ані його замісники не можуть бути відведені. Причому відведені не можуть бути ані прокурором, який звинувачує, да?
Ані підсудними, яких судять, ані захисниками. Все, питання вирішено. Ніяких відводів. Ніякої 35-ї, ніяких відводів. А рішення приймають як? Колегіально. Сіли, проголосували. Ну, якщо там щось не склалося, порівну голосують, ну то думка головуючого вважалася вирішальною. От і все. От і вся, так би мовити, структура існування, юридична структура існування цього Нюрнберзького суду. Що в Україні? Придумали 35-ту, придумали відводи і бавляться цим. І цим всі бавляться, і прокурори цим бавляться. Повірте мені, були випадки, в яких були випадки, де я приймав участь в судових засіданнях, де прокурори просто рвали на собі сорочки і з піною рта кричали від цьому судді. Отак. Ну, це просто часами навіть було смішно на це дивитися. От, значить, нема відводу, ніяких відводів, ніяких. Хоча це все і смішно, да, але ну, тоді вони так собі визначили, щоб того всього не було. Ані відводів, ані призначень, ані замін, а там хтось пішов в якусь відпустку, наприклад, бо пологи, ще щось таке. Ні-ні-ні, нічого подібного. Ну так. Тобто питання вирішено конкретно і зрозуміло. В нас, в Україні, ну, чомусь всі пробують використати оці процесуальні моменти. Всі, обидві сторони. Шукають незаконність призначення судді, а що це дасть? Ну і якщо і ви знайдете, що призначення відбулося не автоматизованою системою, да? Ну, то призначать вам іншого суддю в цьому ж суді, а вони там один одного знають, друзі, курять, п'ють, гуляють разом. От, або шукають можливість обґрунтування відводу. А що з цього? Тут же в тому ж суді розглядає відвід інший суддя, який з цим суддею гуляє, курить, п'є, на танці разом ходить, ну що хочеш, да? Може і спортом разом займаються. Або, значить, заявляють відвід в апеляційній інстанції і навіть в суді першої інстанції, а там колегія сама щодо себе розглядає відвід. І просто тупо каже, та ні, який відвід? Відмовити. Ну, і все. Тобто ці нововведення в Кримінальному кодексі України 2012 року, вони тільки внесли, ну, як на мій погляд, в судову систему непорозуміння, затягування процесу і спробу замилити людям очі. Тому що люди думають, ой, по 35 статті там призначили, значить законний суддя. Або ой, я ж маю право відвести суддю. Хоча реально відвести суддю, ну, просто неможливо. Тож, чи це треба було робити? Ну, вирішувати, напевно, вже в рамках реформи українського судочинства тим правознавцям, які зараз під керівництвом партії «Слуг народу» та президента України Зеленського, от, це будуть робити. Якщо ж мене спитають, коли, яке моє ставлення до цих двох інститутів, а саме про авторозподіл і визначення судді комп'ютером, да? І щодо інституту відводу, то я всім відверто скажу, да, може воно і прогресивне, але дуже тяжке, дуже складне в застосуванні на теренах України. Успіху всім, слава Україні, героям слава! А тим, хто приймає участь в судах в якості обвинуваченого в кримінальних справах, або захисника, або представника, то раджу цими забавками не сильно захоплюватись.